Доброго дня всім, любі мої друзі! Ви подивіться, яку я красу сьогодні приготувала. А смакота, я вам це обіцяю. Зараз буду, мабуть, оцей, навіть не знаю, чи більший, чи менший кусочок взяти рибки. Найкращий собі коханий. Ось сюди. Отак от. І ще трішки покладу собі трішки овочів. Цибулька та морква. Смакота дуже гарна. Аромати царські. Я вам скажу, зробіть по моєму рецепту і не пожалкуєте. Якби ви знали, як це смачно, а смачно, я вам кажу точно. Наступний мій рецепт буде риба хек з дуже смачним соусом. Це рибне. А оце у мене камбала. Ну, по цьому рецепту можна готувати будь-яку морожену рибу. Подивіться, будь ласка, моє відео. Я думаю, і смак, і саме приготування вам сподобається. Нема нічого складного. Починаємо. Приготування по моєму рецепту починається з того, що отака розморожена камбала. Я так думаю, ви ж розумієте, що вона не свіжа, бо вона в Києві. Ми її ножничками обрізаємо оці все пір'я, воно нам не потрібне. Ножом ріжемо на частинки і, звичайно, ми вичищаємо от звідси все оце. Кістка залишається, ми її ріжемо, як звичайну морожену рибу, на отакі пласточки, ну я вам покажу. Крім того, я уже останнім часом навчилася не затримувати ваш час, як ви кажете, не розвозити надовго. На оцю тертушку я маю натерти оцю велику морквину і три цибулини такі середні я поріжу на четвертинки, не на півкільця, а на четвертинки, щоб потім було добре брати гарно вилочкою і їсти. Щоб не було довгих таких, знаєте, як спагетті, цибулин таких. Оце зараз ми все готуємо. Що ж, 3 секунди і вже готово.
Ну і тепер готуємо приправку для того, щоб вмочати в борошно і посмажити нашу рибу. Нам потрібно, дивіться, на оцю рибину, у мене тут 3 столові ложки, так гарні 3 столові ложки кукурудзяного борошна. Я знову повторюсь, в кукурудзяному борошні риба набагато смачніша, тому що більш якось так підкреслює смак риби. Але якщо немає, візьміть пшеничне. Раді цього ми вже не будемо нічого міняти. Значить, 3 столові ложки кукурудзяного борошна. Велику, отаку, дивіться, ложку чайну беру. У мене тут суміш перців і змішано разом паприка копчена. Оце все ми всипаємо тако гарно. Якщо воно все у вас окремо, все, абсолютно всі приправи, значить беріть по неповній чайній ложечці. Ну, у мене так. І сюди я взяла теж таку гарну чайну ложку солі на цю всю рибу. Оце все ми перемішуємо. Кладемо рибу в це борошно. Так ми її обвалюємо в цій суміші і смажимо на гарному вогні, на великому, щоб воно не то, що риба там тушилась, гарно розігріта сковорода, і коли ви кладете на сковороду рибу, щоб вона прямо гарно відразу починала шкварчати і припікатися, бо нам треба, щоб наша риба взялася кірочкою. Зараз будемо смажити. Нагрілася сковорода. І тепер дивіться, отак ось ми її просто обвалюємо і кладемо. Бачите, зразу шипить, зразу смажиться. Обвалюємо з усіх сторін, щоб воно взялося такою, як кірочкою. У мене така нівроку сковорода. Якраз та вся камбала ляже на всю сковороду. І смажимо до гарної шкірочки такої, щоб гарно підпеклося.
Кусочки, які хочете, такі ріжете. Я порізала такі, бо я так рахую, що це якраз порційні на одну порцію. То воно отак. І ще один хвостик. Хотіла готувати хек. Скажу точно, хотіла готувати хек. А потім я згадала ще один рецепт, точніше не згадала, а мені його дала моя сусідка, де я готувала вже дуже надзвичайно смачно. Там такий соус до хека, то вже буде дальший рецепт. А сьогодні по цьому рецепту готуємо камбалу. Смажимо. Просмажилася наша риба. Зараз я вам її... Бачите, яка рум'яна і красива. Так. І отак перевернемо всю. І з другої сторони підсмажимо точно так, щоб вона запеклася до готовності, хай не 100%, але відсотків на 90% так точно. Ох, аромати. Аромати я вам не можу передати. Ой, аромати. Все, смажимо далі. Краса. Просмажену рибу, гарно просмажену з двох сторін, ми знімаємо окремо на тарілку. І в цьому ж самому соку, в цьому рибному жиру, який там є, бо ви ж знаєте, що камбала, вона ж жирна, смачна рибка, ми просмажуємо наші овочі, це цибульку і моркву. Робимо таку приправу до цієї риби. Ой, аромати. Зараз ви побачите. Перше, що ми висипаємо, це ось порізана цибулька. Ті три цибулини, які я вам показувала. Зараз гарно просмажиться, тільки стане м'якша трішки, щоб вона гарно просмажилася, і ми тоді відразу сюди ж висипаємо моркву.
Трошки, бачите, почала ділитися цибулька, трішки підрум'янилася. І тепер ми сюди всипаємо нашу моркву. Моркву теж розділимо, перемішаємо гарно із цибулькою. Так, все входить. Отак, все перемішали. І тепер починаємо додавати сюди приправи, які потрібно. Починаємо з того, що знову у мене ця суміш перців і копчена паприка. Дивіться, я трішки менше, як пів столової ложки або гарна чайна ложка сюди. Сюди ж я додаю солі посолити. Можна пучкою, можна так, це вже солиться по смаку. Цибулька і морква, воно все має бути присолене. Сюди ж я додаю, дивіться, отак гарна столова ложка томатної пасти. Оце все перемішаємо, щоб воно все стало більш-менш однорідне. Якщо у вас дуже кисла томатна паста, будете куштувати, можна додати трішки цукру, щоб збив кислоту. Не має бути кислим. Все, дивіться, перемішалося, стало більш-менш однорідне. Так? І тепер я сюди вливаю неповний стакан води. Все, кипить. Тепер ми його накриємо кришкою. І оце хай тушкується до готовності. Так, накриваємо кришкою і хвилин на 10, щоб воно отам все прокипіло. Як бачите, тушиться наша овочна приправа сюди. Будете самі куштувати сіль і спеції, має виділятися, щоб так було гарно. Тепер ми оцю рибу викладаємо наверх на овочі. Так.
Більше кришкою не накриваємо. Можна зробити трішки менший огонь і нехай підтушується. Ось отак. І сюди. Отак нам потрібно, щоб поступово-поступово випарувалася водичка, щоб залишилося воно таке, знаєте, приправа та як густенька кашка. Значить, 5 хвилин з однієї сторони, потім перевертаємо на іншу сторону і так само 5 хвилин. І риба буде готова. Але єдине, що крім цього, ось сюди вже, як зараз ви поклали, покладіть, будь ласка, декілька листочків лаврового листя, якщо вони у вас маленькі, такі ось, як у мене, наприклад, отак ось. Раз, і ми його ложкою туди уткнемо, щоб воно проходило лавровим листям. Зараз отак я лопаткою, бачите? Все туди, туди і все. І отак воно пропікається. Пройшло 5 хвилин, і ми перевертаємо нашу рибку. Раз і на другий бік. Як де прицепилася вон морквочка чи цибулька, нічого страшного, воно нам і має бути. І отак ще ми протушуємо ще хвилин 5, потім виключаємо і накриваємо кришку, хай постоє хвилин 5-10. Як бачите, пройшло ще 5 хвилин. Ми виключаємо нашу плиту. Оцей наш, що у нас залишилося, можна зняти з плити, можна залишити, нехай охолоняє. І тепер ми ще раз накриємо кришкою і залишимо хвилин на 10. Все буде готово. Що ж, на прощання хочу вам сказати, на сьогоднішнє прощання дякую вам за те, що були зі мною. Дякую вам за те, що ви дивилися мій рецепт. Скористуйтеся, будь ласка, моїми порадами. Я думаю, ця риба вам сподобається. І підлива так само. Чекаю на лайки та коментарі. Всього вам найкращого. Смакуйте на здоров'я та до зустрічі!